Вітаємо! Сьогодні зустріч проводять
директор ліцею Ковальова Лілія Петрівна
та заступник директора з навчальної роботи Інна Євгенівна Бессонова. Вперше за час існування ліцею День відкритих дверей ми проводимо у такому форматі. Але я впевнена, прийде час, ми обов'язково зустрінемось, і ви відчуєте неймовірну атмосферу унікального закладу. Заклад розташований у четвертому корпусі Дніпровського державного медичного університету. Наші ліцеїсти беруть участь у більшості заходів університету, починаючи від посвяти до роботи у студентських гуртках різних кафедр. Комунальний заклад освіти у 2021 році набув статуса наукового, тому сьогодні це заклад спеціалізованої освіти наукового профілю, що забезпечує базову 8-9 класи та профільну 10-11 класи середню освіту за природничо-математичним профілем біохімічної галузі. Заклад забезпечений сучасними кабінетами для всіх основних предметів. Набір до ліцею здійснюється у 8 та 9 класи на конкурсній основі. 21% навчальних годин викладають науково-педагогічні працівники вищих навчальних закладів медичного університету, Національного університету, Державної академії будівництва та архітектури, Хіміко-технологічного університету та Дніпровської академії неперервної освіти. Починаючи з 9 класу, всі учні ліцею пишуть наукові роботи та є слухачами Малої академії наук. До наукової роботи з ліцеїстами залучаються викладачі та науковці вищих навчальних закладів. З цією метою укладені угоди з Дніпровським державним медичним університетом, Дніпровським національним університетом імені Олеся Гончара, Національним технічним університетом Дніпровська політехніка та Державним аграрно-економічним університетом. Ліцей працює за шестиденним робочим тижнем.
Є додаткові курси. Це олімпіадний біологічний практикум, здоров'я і безпека життя людини, факультативи, професійна етика та деонтологія, диференційне навчання, розв'язування задач з хімії, основи науково-дослідницької діяльності і латинська мова. Поглибити знання та набути практичних компетенцій можливо під час участі у проєктах. Літня хіміко-біологічна школа та навчально-тренувальні збори на базі вищих навчальних закладів України. Продемонструвати свої знання можна, беручи участь у всеукраїнських та міжнародних турнірах, олімпіадах, конкурсах тощо. Кожного року учні показують високі результати. За результатами останнього навчального року 2021-2022 ліцеїсти науково-медичного ліцею Дніпро показали найвищий результат за підсумками проведення третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад та другого обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Ці результати вони підтвердили і під час участі у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. На всеукраїнському рівні ліцеїсти отримали 3 золоті, 8 срібних, 3 бронзові медалі та 3 почесні відзнаки. На міжнародному рівні 3 золоті медалі, 1 срібну і 1 бронзову. І дійсно, результатом роботи кожного випускника ліцею є результати національного мультипредметного тесту. Так от, за результатами тесту наші ліцеїсти 200 балів з української мови отримали 4 випускники, 200 балів з історії України 4 випускники, 200 балів з математики 13 випускників.
Ми пишаємось їми. Середній бал з української мови 185 балів, з історії України 182 бали, з математики 188. Дійсно, з такими результатами вони всі стали студентами вищих навчальних закладів на бюджетній основі. Цього року наші випускники-ліцеїсти стали студентами вищих навчальних закладів Дніпровського державного медичного університету, Національного медичного університету імені Богомольця, Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, Київського політехнічного інституту, Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара та інших. У вас обов'язково ще залишились питання, тому ми їх сформували блоками, які найчастіше зустрічаються. Ми переходимо до питань, але я ще раз хочу звернути увагу. У нас є власний сайт, є канал в Ютубі, є офіційна сторінка Фейсбук. Всі заходи, в яких беруть участь наші ліцеїсти, ми висвітлюємо на офіціальних сайтах. Будь ласка, знайомтесь з нашим закладом, заходьте туди, залишайте свої побажання. Кожне з цих побажань будуть ураховані. А зараз до питань.
Багато питань щодо вступної кампанії, а саме, з яких предметів складається іспит до ліцею, скільки триває екзамен, скільки класів набирає ліцей на 2023-2024 навчальний рік, який конкурс, хто має пільги під час зарахування до ліцею. Приймання учнів до ліцею здійснюється на конкурсній основі. Документи приймаються від учнів 7 та 8 класів, які планують відповідно вступати до 8 та 9 класів. Орієнтовно будуть формуватися нові класи, 2 восьмих класи і 1 дев'ятий клас. Для участі у конкурсі необхідно подати наступні документи: заяву на ім'я директора, табель успішності за перший семестр за 2022-2023 навчальний рік з високим та достатнім рівнем навчальних досягнень, копію документа, що посвідчує особу здобувача освіти, копію свідоцтва про народження або копію паспорта, якщо дитина досягла 14-річного віку.
Прийом документів здійснюється з 3 квітня 2023 року по 5 травня 2023 року. Плануємо, що вступні випробування будуть проходити в ліцеї очно у два етапи. В письмовій формі з трьох предметів – біологія, хімія, фізика. Перший етап – 13 травня 2023 року для дітей об'єднаних територіальних громад, крім міста Дніпра. Другий етап – 18 серпня 2023 року для дітей територіальної громади міста Дніпра. Екзамен триває 2 години 30 хвилин. Сьогодні, 3 грудня, буде надана можливість учням, які планують вступати до медичного ліцею Дніпро, себе перевірити. Буде проведений пробний іспит з біології, хімії та фізики. Надана така ж кількість завдань, як і на основному іспиті. Завдання будуть оголошені об 11:00 на сайті ліцею на головній сторінці. О 13:30 ви можете ознайомитися з відповідями на головній сторінці ліцейського сайту. Щодо конкурсу. Кожний рік конкурс різний, в середньому 2 учня на місце. Хочу зазначити, що для учнів об'єднаних територіальних громад Дніпропетровської області застосовується коефіцієнт 1,4. І при розрахунку остаточного конкурсного балу для цієї категорії учнів сума балів з усіх предметів множиться на коефіцієнт. Переходимо до наступних питань. Чи надається гуртожиток приїжджим учням?
Так, дякую за запитання. Дійсно, кожного року у нас є учні з територіальних громад області, їм надається гуртожиток. Комфортні умови – це окремий поверх студентського гуртожитку і знаходиться на території студентського містечка, де і розташований ліцей. Більше того, харчування чотириразове безкоштовне. І коли у мене є зараз така можливість ще раз сказати про ліцей, про наші мотиваційні моменти. Всі учні, які мають за семестр бали не нижче 7, отримують стипендію. Є гуртожиток, є проживання, є комфортні умови і є безкоштовне чотириразове харчування. Далі.
Наступне питання. Як працюють підготовчі курси?
Підготовчі курси вже працюють. Працюють і будуть працювати майже до квітня, тому що бажаючі є. Курси проводять педагоги, вищих навчальних закладів, кваліфіковані педагоги по основним предметам. Це математика, українська, біологія, хімія, фізика. Ці курси підготовчі допомагають не тільки для вступу. Ну, за інформацією наших же ліцеїстів, наших же курсантів, це дає можливість покращити свої знання і в звичайній школі. Тому запрошуємо на курси. При вступі до ліцею слухачі підготовчих курсів мають пільги. Якщо вони успішно закінчили курси, вони проходять ліцей за співбесідою. Тому запрошуємо. Вся інформація для майбутніх абітурієнтів на нашому офіційному сайті. Будь ласка.
Який відсоток випускників ліцею вступає до вищих навчальних закладів?
Це важливе питання. І це наша мета, щоб кожний наш випускник став студентом вищих навчальних закладів. Тому 100% вступають, іншого, ну і бути не може, тому що ми працюємо разом на цю мету. Та й взагалі девіз ліцея «Створи своє життя». А наша задача – допомогти, направити, проконсультувати, підтримати. Тому ще раз скажу, вся інформація є на офіціальному сайті, запрошуємо, є на офіційній сторінці Facebook, є на нашому каналі YouTube. І ознайомитись завжди можна, запрошуємо.